Чесно, що ми робимо? В першу чергу треба закривати базові потреби ветеранів і членів їхніх родин. Це є юридичні консультації, потреба в яких є дуже велика. Це є психологічна підтримка, зокрема, це є... Я справді дуже тішуся, що хлопчики нарешті плачуть і що вони приходять до нас за психологічною допомогою. Мене це дуже влаштовує, тому що я сам ветеран, який пройшов допомогу психолога, психотерапевта, і я маю право тепер радити це іншим ветеранам. Справді, це...
Приходять самі чи самі приходять?
Та, самі. Ну, інші ветерани їм радять, або я всюди ж озвучую те, що я це пройшов.
Угу.
І це певним чином теж є таким шляхом, що я пройшов, це нормально, я почав нормально спати, я перестав жінкою вночі трясти, кричати, де мій автомат і так далі. Чувак, пройди і ти це. У нас є родинні консультації. Умовно, дружина до нас звертається, каже, я не знаю, хто до мене повернувся.
Угу.
Я його знала зовсім інакше, вони до нас приходять на сімейні консультації. У нас дуже класні наші психологи, зокрема, є серед них і учасники бойових дій, і вони знають, про що вони говорять. Третій базовий момент – це є підтримка родин зниклих безвісти і військовополонених. Це сектор, яким у нас керує колишній військовополонений Владик, який вийшов в полон з Азовсталі в Оленівку, відбув там дуже тривалий термін, пройшов у нас сесії психотерапевта, потім прийшов до мене в кабінет і сказав, я у вас лишаюся працювати. Я сказав, окей. Взагалі без жодних питань.
І от таку нішу, вузьку цю нішу
Він працює безпосередньо, знову ж таки, з висоти свого власного досвіду. Він комунікує із координаційним штабом і так далі, для того, щоб допомогти родинам зниклих безвісти і військовополонених з усіма документами. Розумієш, насправді ми би могли говорити багато пафосно про рух назустріч ветеранам і це все решта. Ветеранам треба закрити базу. Це є вирішити питання по виплатах, що там військова частина повинна віддати.
зробити цю всю бюрократичну, юридичну.
Ото всю, з цього все починається, насправді. А тоді вже, коли в тебе стабілізовані оці моменти там, по встановленню інвалідності, по певних компенсаціях, по всьому, тоді вже можна вилаштовувати успішний успіх.